Витончені східні мелодії та пристрасні арабські ритми допомагають настроїти душу на найтонші відтінки почуттів та емоцій. А плавні, іноді зовсім ювелірні рухи тіла дають можливість їх виразити. Отже, зустрічайте чарівну Любов Федин із танцем «Чарівна». Ми бачимо лише маленьку частинку, лише його зовнішні прояви. Наша енергія не затиснута рамками тіла, вона не обмежена ні простором, ні часом. І танець життя, який танцює кожна душа, залишає свій невидимий слід у вічності. Наступна наша музична зупинка присвячена харизмі. Зустрічайте харизматичні дівчата з професій, але їх всіх об'єднує одне і те ж. Це бажання розкрити і виразити свою жіночість, свою красу. Танцювальна школа «Перлина» – це світ, де можна відпочити душею, відчути радість життя і проявити свій характер. Жіночий характер – так називається наступна танцювальна композиція. А який він? Давайте побачимо.
ماشي براحتك يا أخي مصلحتك، شوف إزاي أنا حقلق راحتك، أنا حقلق راحتك. ماشي براحتك يا أخي مصلحتك، طب شوف إزاي أنا حقلق راحتك، أنا حقلق راحتك. شفت كتير منك وحفظتك، ما هو باين في السيد طبعك. شفت كتير منك وحفظتك، ما هو باين في السيد طبعك. عايز تحبس روحي في قلبك، لا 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 يا حبيبي ده بعدك. ماشي براحتك.
Тут не так важливо бути майстерним танцівником, скільки важливо приймати участь у цьому процесі. Тому севільяна є найпростішим і найдоступнішим танцем фламенко. Отже, севільяна танцюють учениці танцювальної школи «Перлина».
Que no se entere tu novio, ni tu padre, ni tu madre. Ni tu padre, ni tu madre, que no se entere tu novio, ni tu padre, ni tu madre, que no se entere tu novio, ni tu padre, ni tu madre. Ni tu padre, ni tu madre, que no se entere tu novio, ni tu padre, ni tu madre, ni tu hermana la Manuela, que no lo sepa ni el aire. Niña del verde del suspiro, y a quién le importa la cosa que yo te digo, que donde baila mi beso y lo que tú haces conmigo. Qué bonita está Sevilla, ay, en llegando el mes de abril, y en llegando el mes de abril. Qué bonita está Sevilla, y en llegando el mes de abril. Qué bonita está Sevilla, y en llegando el mes de abril. Y en llegando el mes de abril, yo me vi pa' mi Sevilla, que me quiero divertir y emborracharme en Triana, un quizá Guadalquivir. Sevilla mora, mi guapa señora, Torre del oro, que sentía más grande y tembla los moros. Los besos que yo te di, los besos que yo te di, ya no te los quita nadie. Los besos que yo te di, los besos que yo te di, ni el pie ni el agua en el aire los separarán de ti. Ni el pie ni el agua en el aire los separarán de ti. Y aunque tú vivas con otro y no te acuerdes de mí, y no te acuerdes de mí, que ya no te lo quita nadie los besos que yo te di. Que por la calle abajo yo lo vi llegar, yo lo vi llegar, que por la calle abajo yo lo vi llegar, que por la calle abajo yo lo vi llegar. Yo lo vi llegar y a mí el sorprendimiento, qué bonito va. Y a mí el sorprendimiento, qué bonito.
Собі приказати те, що Відчуваємо чи думаємо. Іноді ми не маємо на це права. Тоді ми можемо ховатися всередині або спробувати обманути себе та інших. Але наше тіло ніколи не обманює, і якщо бути уважним, то можна побачити, як воно через статичні пози, через найменші рухи розповідає свої найменші і дуже великі таємниці. Наші нерозказані історії продовжують жити в нашому тілі, допоки ми не дозволимо собі їх розкрити. Танець «Хранителька таємниці» виконує Тетяна Пристаєцька. Напрямком студії школи «Перлина» є танець трайбл, що в перекладі з англійської означає «племінний». Плем'я символізує єдність усіх учасників, де кожен є унікальним і водночас невід'ємною частиною цілого. У цьому племені у кожного є своє місце, і ця гармонія породжує дух племені, котрий стає джерелом енергії для всіх. Танець, котрий ви зараз побачите, має назву «Дух племені».
Дякую. Всіх класне чувство ритму. Я прошу вас підтримувати нашу музику оплесками. Нам це дуже потрібно. Дякую.